Отож, поїхали. Слава Україні, слава захисникам, слава З С У. Кілька днів тому був День Збройних сил України. Дубль Віталія Турчанського. Плюс в нього ще автогол. Тобто виходить з вісьмома м'ячами. Тут попередження і проти Турчанського. І попередження зараз є. Порушення правил було у карному майданчику. Арбітри показали фол. Прошиває таки Андрій Дрекало. Рахунок стає один нуль на користь команди Рибак АСК.
Рахунок у матчі відкрито. Забитим м'ячем у складі команди Рибак АСК відзначився Андрій Дрекало, номер вісім.
Отож, де господарі, номінальні господарі, команда Комфорт Сервіс. Ой-ой-ой! І, будь ласка, отримуйте два нуль. У нас рахунок стає на шостій хвилині.
Рахунок у матчі стає два нуль на користь команди Рибак АСК. Забитим м'ячем відзначився номер сім Віталій Турчанський.
Не буду. Ну, один з досвідчених гравців. Ой-ой-ой, дуже гарно пройшли, прошили і забили. три нуль, друзі, у нас рахунок стає уже на вісімнадцятій хвилині. Рахунок у матчі стає три нуль на переможця пари команди, які ще не з'ясували відносини між собою. Ой-ой-ой, як красиво і гарно вдалося тут піти в пресинг, вибороти м'яча і забити. Олександр Бичків відзначається в нашому матчі на двадцять другій хвилині.
Рахунок у матчі стає чотири нуль на користь команди Рибак АСК. Забитим м'ячем відзначився номер чотирнадцять Олександр Бичків.
Два гравці у жовто-чорній формі. Є можливість зараз в кут загнали, але тут розіграли і п'ять нуль. Красиво, ефектно і ставить крапку зараз Андрій Дрекало, оформлюючи дубль у сьогоднішньому матчі п'ять нуль.
Рахунок у матчі стає п'ять нуль на користь команди Рибак АСК. Свій другий гол.
У нас не футболка червоного кольору.
Можу помилитися, але здається мені, що один із... Ой-ой-ой. І рахунок стає п'ять один. Одинадцятий номер дальнім ударом Максим Переходько забиває.
Рахунок у матчі стає п'ять один на користь команди Рибак АСК. Забитим м'ячем у складі команди Комфорт Сервіс відзначився номер.
Ну і не так багато ігрового часу е, бачимо зараз на майданчику. Станіслав Морес вийшов, перша його поява у сьогоднішньому двобої. Е, ой-ой-ой, ой-ой, ну тут нічого не зробиш. п'ятнадцятий номер Богдан Скоцький переправляє м'яча у сітку воріт через голкіпера
Рахунок у матчі стає
Богдана Скоцького. дванадцять команд учасниць першої е, ліги. Турчанський на порожні ворота. Вихід сам на сам Віталія Турчанського, який робить рахунок шість два і забиває свій десятий м'яч у цьогорічному розіграші Кубку України.
Рахунок у матчі стає шість два на користь команди Рибак АСК. Своїм другим забитим м'ячем в сьогоднішньому матчі відзначився номер сьомий Віталій Турчанський.
На переможця пари Яско Вінниця, технологія Агросвіт, які зустрінуться завтра. Дякую всім, хто дивився нашу трансляцію. До нових зустрічей, друзі.